Спостерігаючи за американською політикою, іноді здається, що президент США, якого не піддали процедурі імпічменту, наче і не працював зовсім. Для нас імпічмент часто взірцевий приклад демократії, в якій немає недоторканих. Втім, для американців це майже реаліті-шоу, в якому фінал передбачуваний наперед. Тож, що ж це за процедура і які шанси у Дональда Трампа під час його другої каденції знов постати перед питанням, чи заслуговує він на те, аби залишатись президентом США? Питання, яке буде ставити не він, а йому. Імпічмент президента – процес, передбачений Конституцією США від самого її ухвалення у тисяча сімсот сімдесят восьмому році, у трьох статтях якої закладено механізм усунення президента чи інших високопосадовців із посади за державну зраду, хабарництво або інші серйозні злочини і провини. Сама процедура складається з двох етапів: підтвердження обвинувачень у Палаті представників, Нижній палаті Конгресу, для чого потрібна проста більшість голосів – п'ятдесят відсотків плюс один. Далі суд у Сенаті, на якому вирішується, чи слід усунути президента. Сенатори виступають у ролі присяжних, а головує головний суддя Верховного суду. Але тут для визнання президента винним і його усунення з посади необхідно дві третини голосів сенаторів. За весь час існування такої процедури було лише три президента, по одному на дев'ятнадцяте, двадцяте і двадцять перше століття, які пройшли через підтвердження обвинувачень Палатою представників. Це Дональд Трамп, Білл Клінтон та Ендрю Джонсон, той, який зображений на двадцятидоларовій купюрі. Проте всі ці обвинувачення не знайшли потрібну кількість голосів у Сенаті. Окрім цих трьох, було ще сім спроб усунення президента США з посади. І хоча всі вони не мали успіху, навіть у Палаті представників кожна з них цікава за мотивацією причин розгляду. Так, зокрема, Гаррі Трумена хотіли позбавити посади через його рішення щодо націоналізації сталеливарної промисловості, Рональда Рейгана за продаж в обхід санкцій Конгресу зброї Ірану, з яким у США були напружені відносини. Частина виручених в цій операції коштів направлялася на допомогу нікарагуанським партизанам. За імпічмент Джорджа Буша-молодшого у двотисячні Конгрес брався декілька разів через війну в Іраку. Але й вони не мали серйозної підтримки. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році уникнув відповідальності Річард Ніксон. У зв'язку зі скандалом Вотергейт тридцять сьомий президент США зіткнувся з реальною загрозою імпічменту. Палата представників вже почала процедуру, але Ніксон подав у відставку до офіційного голосування.
Не обійшов імпічмент, точніше його спроба, стороною і Джо Байдена. Щоправда, претензії до нього були опосередковані, зокрема за потурання з його боку синові Гантеру Байдену і його реальним і вдаваним злочинам. Що стосується самого президента Трампа, то окрім численних судових процесів, які поспіхом згортаються після його другого обрання, в його творчому президентському доробку вже існує такий досвід – перша стадія процедури імпічменту. У дві тисячі дев'ятнадцятому та двадцять першому роках його вже пробували позбавити президентської посади. Втім, як завжди, допоміг уникнути Сенат. Перші конгресмени хотіли позбавити президентства Дональда Трампа через Україну. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його звинувачували у зловживанні владою та перешкоджанні роботі Конгресу. У липні того ж року, за тиждень до телефонної розмови з президентом Володимиром Зеленським, Трамп дав вказівку призупинити військову допомогу Україні. Лідери Демократичної партії США припускають, що заморожування військової допомоги могло мати на меті прямий чи непрямий тиск на українську владу з метою розслідування справи Гантера Байдена. Під тиском звинувачень Білий дім був змушений опублікувати стенограму розмови Трампа з Зеленським, яка підтвердила, що Трамп просив Зеленського розібратися в питанні щодо Байдена. Тоді кваліфікували справу як тиск на іноземного лідера для втручання у передвиборчу кампанію, що є неприпустимим зловживанням повноважень президента. Вдруге звинувачення прилетіло вже наприкінці його першої каденції. Його обвинувачували у підбурюванні до заколоту після штурму Капітолія шостого січня дві тисячі двадцять першого року, після програних президентських виборів. Те, що демократи не залишать Трампа у спокої, можна не сумніватись. Та давайте припустимо неймовірне. Через два роки республіканська партія втрачає більшість в обох палатах Конгресу, і демократи-переможці проводять процедуру імпічменту до кінця. І тут на допомогу Трампу приходить вірний зброєносець кожного президента – віце-президент США, який автоматично займає місце в овальному кабінеті після усунення президента. Саме він неодмінно врятує свого боса, скориставшись президентським правом на помилування. Тож навіть за вдалого для конгресменів і провального для будь-якого президента США розвитку подій опинитись за ґратами лідеру вільного світу явно не світить. Ну хіба що отримати титул першого американського президента, якого врешті-решт зняли з посади через імпічмент.